Ти в порядку?
Жити буду. А?
Наївні дурні. Найкращі спортсмени не змогли здолати мою команду у галактичний гіперфутбол. Гадаєте, ви кращі за них? Я забиратиму по одному життю за кожен забитий гол у ваші ворота.
А?
Ості, може, це наш останній день, але я ніколи не пошкодую, що ти мій найкращий друг. Знай це.
Ти теж мій найкращий друг.
Нехай почнеться гра.
Ти справжній герой.
А можна тихіше?
Вибач, друже, вирішив пострибати, бо ніяк не можу заснути. Усе думаю про те, що в мене є дівчина.
Я теж про це думаю.
Ай!
У, яка красива ящірка. Якого біса?
Тато закінчив генетичний комбінатор і вирішив протестувати її на Фаренгейті. Декілька років тому його загризли собаки після того, як він випав із вікна. В процесі відтворення я додав трохи генних модифікацій, щоб такого з ним більше не повторилося.
Класний покемон.
Не виспався?
Так, всю ніч слухав, як скрипить ліжко Андрюхи, бо він вирішив нагадати мені, що у нього є дівчина.
Ого, він наче знущається над тобою.
Пф, та він її ще ні разу додому не приводив.
Я про те, що вона тобі подобається.
Що? Ні. Ну добре, це так. Як тільки я знаходив час, щоб побути з нею, одразу траплялась якась фігня, яка все псувала.
Це сумно. Досі не можу зрозуміти, що така дівчина, як Юля, знайшла в ньому. Вона ж така мила і розумна, а він ходячий крінж.
Мені теж дивно.
Лупанівці? Що вони тут забули?
Я ваш новий декан Вушкограй. Університет Лупана став найкращим, тому що притримувався ідеології «успіх притаманний лише найкращим». Приготуйтеся до жорсткого та абсолютно несправедливого відбору, бо залишаться лише професійні підлизи та щасливчики, яким щастить по життю. Якого хріна ти носиш акваріум на своїй потворній голові?
Без нього я помру через декілька секунд.
Ці здохляки тягнуть нас на дно. Хто за те, щоб відрахувати їх негайно? Запам'ятайте, життя несправедливе для всіх, хто не ідеальний.
Ех, гаразд, раз ви так просите мене, то я здихаюся цієї засмаглої котлети. І так.
Маєш відмінний стиль, одразу відчуваються перспективи та успіх. Будеш головою студради.
Так, я такий. Тут є ще багато негідних, яких варто відрахувати.
Та це якийсь абсурд! Ми будемо протестувати проти цього свавілля. Хто за?
Я б хотів бути найкращим.
Тобі щось не подобається? Візьми плакат та влаштуй мітинг зі своєю бодіпозитивною подругою. Можливо, на нього зберуться всі фріки цього цирку, і мені не доведеться виганяти вас усіх по одному.
А мені подобається новий декан.
Я доб'юся, щоб вас і на метр до будь-якого навчального закладу не допускали.
Ой, якби мені платили за кожну спробу звільнення за нетолерантність, я б уже купив якийсь твіттер і щитпостив би там про ще більшу нетолерантність. <laughs>
Я у захваті від нього.
Чого ти така спокійна?
Що? А мені якось пофіг на його думку. У світі є люди з від'ємним інтелектом. Змирись!
Це, звісно, чудово, але в мене вже пір'я встало так сильно, я хочу довести, що його ідеологія лайно.
Чувак, чувак, є дуже важлива розмова.
Ну, кажи.
Не тут.
Що за херня?
Тихіше, Ості, зі мною відбувається щось незрозуміле. З першого дня я поклав собі ціль забити на навчання, гульбанити та мати купу дівчат. Шариш, у всіх Андрієнків потужне лібідо та низький інстинкт самозбереження. І раптом я зустрічаюся з якоюсь нудною ботанкою, хіба це не дивно?
Навіть не знаю, що сказати.
Відчуття, наче мені стерли пам'ять і помістили в іншу реальність. Ти помітив, що професор узяв відпустку одразу, як звільнили декана? Хіба це не підозріло?
Співпадіння. Гадаю, цьому є логічне пояснення.
Якщо ніщо на мене не вплинуло, то значить я закохався у неї, і це мої останні спроби залишитись холостяком.
Цілком можливо, професор щось міг зробити з тобою.
Здається, я чую чиєсь дихання.
Я тут живу після того, як дружина відсудила в мене будинок.
Співчуваю, чувак.
<laughs> Я збрехав. У мене ніколи не було дружини і дому. Я просто хочу здаватися кращим, ніж я насправді.
Господи, зроби щось зі своїм життям, чувак.
Підтримайте не таких студентів. Тримай листок. І ти тримай.
Більше ентузіазму, Ббк.
Це якась дурня. Як тобі варіанти з залякуванням? Одягнемо колготи на голову і влаштуємо йому трохи гоп-стоп.
Ми не у 90-х, а якщо усі будуть не такі для вушкограя, йому нічого не залишиться, ніж або всіх відрахувати, або піти геть.
У тебе завеликі ставки на те, що він всіх не відрахує.
Круто, вечірка в стилі Геловіну.
Та це не вечірка Геловіна, підтримка протест.
Головне, щоб бухло було.
Так. Комусь не подобається, що він серед поганих овець.
Краще так, ніж знати, які на смак яйця вушкограя.
Смачні аж давлюся. Допоки я можу відчувати себе вищим за вас, то буду смакувати ними і далі.
Якого? Навіщо ви приховуєте свою унікальність? Де ваша самоповага?
А може, у нас її немає?
<laughs> Не намагайся йти проти природи. Виживають лише сильні. Взагалі-то виживає той, хто краще пристосовується до змін. Чарльз Дарвін.
Лютецій, мені потрібно скористатися генетичним комбінатором. На кону стоїть виживання нашого університету.
Звучить важливо, але без тата в лабораторію ніяк не потрапити.
Ось чому у міцному горішку вентиляція виглядає так, ніби там побувала Ольга Фреймут.
Та рухайся швидше. Мені набридло милуватися твоїм задом.
Це що, вентиляція зачинилась?
Нам вона більше не потрібна, а зараз ми дізнаємося, що приховує цей професор. От зараза.
Ми, типу, тут застрягли?
Думаю, з цих миючих засобів можна змішати висококонцентровану кислоту, яка роз'їсть двері. Знаєш, здається, це прорив у галузі хімії.
В принципі, якщо скласти ці трубки до цих деталей і використати легкозаймисті матеріали, то вийде саморобний вогнемет, який розплавить ці двері.
Не дарма ми навчаємось на вчених. Десь прорахувались, але де?
Ти впевнена, що хімік не зайде?
У нього жорстка заруба з нашим біологом.
Гамбіт вам в обличчя, факультет біології! У, це захист тараша народ! Як вам таке, факультет хімії?
До ранку все повернеться у норму, але одразу скажу, що не знаю, які будуть мутації. Типу, це доволі складна штука змішувати гени різних видів.
Байдуже. Головне, щоб усі стали не такі для вушкограя.
Я щось сумніваюся у цьому плані.
Ти ж не хочеш, аби Вушкограй завжди був нашим деканом?
Ну так.
Вушкограй зрозуміє, що ми не змушені слідувати його стандартам.
Що ж, а тепер ми розморозимо двері, щоб вони розсипалися.
Здається, розігрітий метал, який моментально охолодити, стає загартованим.
Трясця! Як я про таке забув? Зазвичай у таких ситуаціях я чую знамените «Я ж тобі казав». Це ще один доказ, що щось не так.
А знаєш, можливо, я вірю тобі. У мене теж є відчуття, що дещо мало бути по-іншому. Принаймні зараз я починаю думати про це. Ось, наприклад, я геть не пам'ятаю, щоб якось був причетний до звільнення декана.
Ага. І я, який зустрічається з дівчиною, відразу не переспавши з нею.
Дивно, що вона взагалі з тобою. Скажи, вона тобі хоч подобається?
Ну, вона гарна, але нудна, що капець.
Вона цікава! Боже, та як ви взагалі зійшлись?
Чого тебе так бомбить? Заздриш моїм успіхам, бо сам кулачок тренуєш?
Бо це я мав бути з нею. Принаймні я ніби пам'ятаю про це.
Потужності все ще бракує, дідько. Як же мені повернути все, як було?
Все стає ще дивнішим.
Додивився в поліції.
Бажаєте поговорити про Бога?
Відвали.
Розмови про Бога?
В сраку твого Бога.
Ах, нічого так не відлякує сучасних людей, як релігія.
А ти чого так одягся?
Та я завжди хотів використати такий образ на Геловін.
Це не Геловін.
Ну, а люди думають інакше.
Що це на тобі?
Костюм, який викликає справжній жах. Розумієш, страх – це стан хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Як от коробка, яка відкривається, коли випаде число 10, і звільнить мутованого павука, який запам'ятовує обличчя, аби потім залізти у вухо і відкласти там яйця, які пожирають мозок.
Я перестала слухати десь на половині, бо нудне наукове бубоніння лякає мене найбільше.
Як твої успіхи з підтримкою протестом?
Скажімо, я застосувала інший підхід. Не лише вушкограй зрозуміє, як бути не такими.
Люблю таку таємничість. Буде щось цікаве, але безглузде.
Щось мені зле.
Ей, моя куля знає цікаві факти про кожного.
Наприклад.
Твої друзі забули, що у тебе вчора був день народження.
Ти можеш вважати себе чим завгодно, але сюди можуть входити лише власники X та Y хромосом. Не влаштовує, що туалети лише для двох гендерів? Тоді відкрий книжку з біології за 7 клас. Цього недостатньо, щоб повірити у тебе.
Чувак, я бачив тут жирне волосся, прес без кубиків і як їдять їжу, не глянувши на її харчову цінність, щоб знати, скільки калорій вони спожили. А ще тут є багатий недоумок, якого достатньо похвалити, аби він відчував себе важливим, і він лиже мені дупу, як я щовечір лежу твоїй колишній. Що? Ви вже разом? Ну то кидай її, бо мені тепер буде якось незручно з нею спати.
Декани яйцедуб, у нас велика проблема.
Вушко грай, не плутати. Ти б краще знімав штани перед тим, як мочитися.
Мої штани стали жертвою навіженої у костюмі вампіра, яка намагалася мене вбити.
Я вірю, що такого, як ти, намагалися вбити. Ми знайдемо винних.
Хтось використав моє обладнання, щоб змайструвати цей пристрій.
Що це за субстанція?
На вигляд, наче бульйон з генетичного матеріалу.
Фе, це як збільшена версія гри у печивко.
Поки не знаю, що робить ця рідина, але хтось налив її в кавовий автомат, від чого той зламався.
Це 100% та Аліса зробила. Мабуть, вона хоче, щоб люди випили цю бурду і стали агресивні, аби потім напасти на нас.
О, добряче вставляє.
На мого студента напали серед білого дня.
Це була красива дівчина у костюмі вампіра. Зауважу, що це не був косплей типу Селін з іншого світу, а скоріше вампірок з Ван Хелсинга.
Ближче до діла, ботане.
Вона торкнулася губами моєї шиї, від чого я перезбудився і втратив свідомість, прокинувся без крові і з мокрими штанами.
Це майже як у мене. Ви маєте жорстоко покарати її, декане яйцеграй.
Вушко грай, не плутати. Ми знайдемо її та дізнаємося, що тут відбувається. Аж язик терпне.
Слухай, в мене починає розвиватися фобія дверей.
<laughs> Знаєш, зазвичай у фільмах головному герою приходить хороша ідея під час випадкового діалогу на неважливу тему.
О, пропоную поговорити про те, куди поділася моя мішень для дартсу. Раніше я майстерно вицілював дротиком декілька разів поспіль.
Не вірю. Чувак, у мене з'явилась ідея.
М?
Загартовані матеріали стають міцніші, але від того більш крихкі. І якщо знайти правильну точку, то...
Андрій та Ості перемагають цього фінального боса! Ості, ти готовий зняти брехливі штани з професором Мурштейка?
Що?
Ай, ну не зміг я придумати прикольнішу метафору. До сраки, і так не влізе в телепортатор.
Що? Окей, але я очікував побачити щось типу таємної лабораторії десь на місяці.
Я теж. Професоре Мурштейко.
Що ви тут робите?
Прийшли дізнатися, яку брудну білизну ви приховуєте від нас.
Що?
Нам здається, що ви працюєте над чимось, що впливає на наші спогади.
Ми що, в симуляції іншої реальності?
Це було найкраще місце, щоб відпочити від буденності. Ви тільки що зіпсували цю насолоду своєю маячнею.
Ні, але ми чули, як ви були зли і сказали, що не вистачає потужності, щоб усе повернути.
Мій гриль недостатньо потужний, щоб як слід просмажити стейк. Я хотів його повернути, але загубив чек.
А наші спогади?
Гадаю, ви шукаєте пояснення невдалому вибору у житті, бо не можете визнати, що помилились.
Зрозуміло.
Що ж, ми напевно підемо на пари. Оце так.
Знаєш, навряд я закоханий в Юлю. Коли ми розійдемося, це розіб'є їй серце, тож будь напоготові витирати їй сльози.
Не знаю, з якого дива Андрій подумав, що ми по-справжньому зустрічаємось, адже ми домовлялися, що це буде постанова, аби Аліса приревнувала. А натомість він розповість мені, чому Ості постійно десь зникає, як зараз.
Думаю, він знайшов собі когось і сосеться з нею, як та парочка. Всі хлопці однакові. Тобі потрібно познайомитися з кимось нормальним, як мій брат. Він ніколи не дивиться на інших жінок, навіть у порно.
Стадо невдах. Геловін був майже місяць тому.
Цікавий у тебе підхід. Одягнутися вампіром і сосатися з іншим хлопцем. Я не засуджую. Просто як це змусить вушкограя піти?
Он вона! У неї типовий феміністичний сказ після того, як ви опустили її.
Щось тут спекотно. Чого всі вилупилися на мене?
Декани яйцелиз!
Яйце грай, блять, вушко грай, курва! Як ти мене дістав, шматок лайна! Все, що мені хочеться, це розірвати всіх на шматки!
Йоу, класний костюм.
Гадство, я лише другорядний персонаж.
Тікайте! Гей, Лютецію, що тут відбувається?
Аліса хотіла, щоб Вушкограй не був деканом, і спочатку вона закликала до підтримки протесту, але...
Давай про те, що зараз коїться.
Аліса б'ється проти Вушкограя. Мочіть її, декане Піхвозад! О, ця червона шапочка смачніша за мене. Фаренгейт!
А? Є ідея.
Чимось помогти?
Здається, щось пішло не так. Наскільки все погано? Вушкограй всіх вижене?
Ну, як сказати?
До біса ваш універ!
А як же помста за мої штани, декане Піхволиз?
Я вушкограй, довбаний сцикун!